Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою історією, котра до нас надійшла. Вам усім, звісно, бажаю приємного прослуховування. Ну і якщо ж вам сподобається ця історія, буду вдячна вам за вподобання під цим відео. Ну і щоб нас не загубити, обов'язково підписуйтесь. Ростислав з Лілею навчалися на одному факультеті. Дружба зародилася між ними ще на першому курсі. Все в Лілії здавалося Ростиславу прекрасним, все за винятком її хлопця Романа. Хлопець не розумів, як така красива і ніжна дівчина могла покохати такого жорстокого і скупого чоловіка. Роман був заможним, купляв собі дорогий одяг, їздив на дорогому автомобілі, а от грошей на свою дівчину він завжди шкодував. Лілія своєю чергою виправдовувала коханого, казала, що він у неї економний і заощадливий, і ці риси вона в ньому цінує. Лілю, давай якось в кіно сходимо. Ти коли востаннє кудись ходила? Той твій Роман зі своїм економним режимом зовсім здурів, обурювався Ростислав до своєї подруги. Ростику, ти ж знаєш, що я не можу. Треба поспішати додому, готувати вечерю, вчити пари, поки Роман на роботі. Коли настав вечір і Ліля була зайнята приготуванням вечері, дівчині раптово стало зле. Почало паморочитись в голові, нудило. Говорити про свої проблеми хлопцю вона не захотіла, сказала, що просто погано себе почуває і раніше пішла відпочивати. Вранці зробила тест, результат був позитивним. Ліля просто влетіла у спальню і радісно почала будити Романа, щоб сповістити йому цю прекрасну новину. От тільки реакція хлопця була не такою, на яку дівчина насправді очікувала. Яка дитина? Ти геть здуріла? Ти знаєш, яку копійку мені це влетить? Чути нічого не хочу, щоб ввечері тебе вже тут не було. Лілі було боляче слухати такі слова від свого хлопця, з яким вона збиралась побудувати сім'ю. Дитину вона вирішила народжувати, попри те, чи передумає тато малюка, чи ні. Майбутня мама знайшла підтримку у свого вірного товариша і найкращого друга Ростислава. Вона була вдячна хлопцеві за те, що не розпитував, не вказував дівчині на її помилки, він просто завжди був поруч. Підіймав настрій, ходив з нею до лікаря на обстеження, купляв щось смачненьке, кожного вечора заставляв ходити гуляти по парку і дихати свіжим повітрям. Під час чергової прогулянки в парку, коли на дворі була прекрасна погода і яскраво світило сонце, Ростислав вирішив зізнатися дівчині у своїх почуттях. Дівчина саме присіла на лавку перепочити, аж тут Ростислав стає перед нею на одне коліно і каже: Лілю, радосте моє, я кохаю тебе з нашої першої зустрічі. Пробач, що стільки часу приховував це від тебе. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною і дозволила бути батьком для дитини. Ти згодна? Лілія була вражена почутим. Про те, що Ростислав має до неї не тільки дружні почуття, вона здогадувалась давно, але не хотіла звертати на це увагу, поки він сам не зізнається. Довго не думала. Я згодна, радісно відповіла дівчина, і закохані вперше поцілувались. Через місяць Лілія народила здорового, красивого хлопчика. Ростислав не відходив від нього ні на мить. Турбувався, піклувався про дитину, не міг намилуватися цим маленьким янголятком. Сина назвали Єгором Ростиславовичем. Лілії досі не віриться, що все склалося для неї і для її сина якнайкраще. Ростислав подарував їй щастя і відчуття того, що вона кохана. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації, чи правильно зробила дівчина, що все ж таки дала шанс Ростиславові.